Мене звати Роман Гошій, мені 45 років. Мій син молодший вже третій рік вчиться в IT STEP School. Ми починали ще з IT Step Академії, ще коли було, що там 3 роки вчився. І потім, коли відкрилася IT Step школа, ну, School, ми були на презентації. Мені здалося, що це якраз саме то, що треба для моєї дитини. Ну, чесно кажучи, третій рік я собі навіть не уявляю, щоб ми якось зараз вчилися в якійсь іншій школі. Ну, у мене син якби мав нахил до, все ж таки, до IT, ну, до комп'ютерів. Кожен батько думає, батьки думають, що їхня дитина прям комп'ютерний геній, вона сидить просто ігри грає. Але, власне, що мій син якісь робив якісь відео, монтував, якісь ролики записував. І от йому було цікаво не тільки грати, навіть коли він грав, він спілкувався з якимись своїми ровесниками англійською мовою в онлайні. Ну, тобто це потребувало якогось подальшого розширення. Ми вдома не можемо, а проста школа теж цього всього не дасть. І, власне, тут ми знайшли якраз от відгук. Це і поглиблене навчання іноземної мови, крім англійської. Він говорить, що вчить тут китайську. Ну, недавно робив домашнє завдання, показує зошита, пів зошита ієрогліфами. Гарно я зробив? Та гарно, я ж там нічого не розумію. Але це цікаво. В інтернеті прочитав оголошення, що якийсь IT літній табір. Попали ми туди. Звідти ми попали в IT-академію. Це ходив кожної суботи, ходив на, ну, я відвозив його на заняття. І от потім от теж поступила інформація, що відкривається повноцінна навчальна школа. А в мене якраз от син переходив з 7 класу в 8. І це якраз такий вік, коли втрачається просто інтерес до навчання. Я почув про презентацію. Ми пішли з ним на презентацію, послухали з ним двоє, і якби, ну, не знаю, ну мені просто це все привідкрилося в новому світлі. Пішли ще на співбесіду, бо тут же ж теж відбір учнів є, не беруть всіх підряд. І пройшли співбесіду, і, в принципі, нас зарахували до школи, підписали договір, і так і вчимося, з року в рік продовжуємо. Я коли от бачив презентацію у викладенні директора Ігоря Богдановича, зараз він директор IT Step цілого філії, цілої Івано-Франківського, я просто бачив в очах цієї людини, бачив от то натхнення, яке я хотів би бачити в очах вчителів, які учать наших дітей. Тобто вчитель – це має бути не професія якась така, де відбути щось, це має бути покликання. От в його очах я бачив покликання. Я бачив от вчителів, які теж хочуть чогось навчити, які не хочуть просто прийти і там дістати лінійку і бити дітей по руках, які хочуть щось дати. От, а що найкраще можемо дати дітям? Навчання. Навчання – це освіта, це є фундамент майбутнього. Ну, IT Step, по-моєму, це дуже крутий фундамент. Атмосфера в самій школі, атмосфера між вчителями, атмосфера між учнями, ну, це така здорова атмосфера. Тут немає булінгу, тут немає, ну, якихось там хуліганів, двієчників, які от десь там тянуть на дно. Тут діти якісь, які хочуть розвиватися і хочуть, в принципі, досягти чогось кращого. В такій атмосфері і от самому хочеться бути кращим. І от є от там рейтинг, і це теж спонукає до того, щоб от якось тягнутися до чогось кращого. От під кінець навчального цього семестру мій син вирвався в лідери класу. Ну, тобто, Ну, от він хотів бути, в нього є щось таке, що от він, школа дає це. У мене ж просто старший син закінчив звичайну школу, і я знаю і по собі, і по інших дітях, і по друзях, і по своєму старшому сину, що в старших класах, як я вже казав, навчання не стає цікавим, ну, перестає бути цікавим. І, власне, от, наприклад, уявімо собі ситуацію. Клас, 30 дітей, урок 45 хвилин, вчитель монотонно читає якийсь свій матеріал. Ну, йому, чесно кажучи, по барабану, слухають його чи ні. І дітям так само все одно, можливо, там пару якихось відмінників заучок. Всі решта просто чекають, коли це все вже закінчиться, цей урок. І вчитель теж чекає, коли він закінчиться. Всі розійдуться. Ніхто не робить ніяких там домашніх, ніхто особливо нічого не вчить. Потім ЗНО. Починаємо шукати репетиторів, репетиторів з мови, з математики, з англійської мови. Там. Ну, це платиться якісь гроші. Це дитина, яка не вчила протягом кількох років нічого, має вивчити за пару місяців все. Це неможливо. Знову ж таки, як воно тут відбувається? Класи маленькі, є увага до кожної дитини, є ті ж самі якісь домашні завдання, на них не ставиться акцент, бо вдома ми їх практично не робимо і ми за них не переймаємося. Бо після уроків тут є проектна година, і ну, діти просто роблять, є вчителі, до кожного можна підійти, запитатися. Тим більше вчителі самі хочуть, щоб до них підходили, запитувалися, бо це їхні показники. І відповідно ми не мучимося з якимись там пропущеними уроками. У нас немає там незроблених домашніх завдань практично. Звичайно, що помітні. <laughs> Знову ж таки, порівнювати з старшим сином і порівнювати з молодшим. Ну, просто молодший вчиться, він постійно вчиться. І зараз оцей 10 клас, ми прийшли 8-й, провчилися 9-й, 10-й зараз учимося, і 11-й так само будемо тут доучуватися. І, відповідно, я знаю, що за цей час він не втратить своєму розвитку, такому цьому базовому навчальному, не втратить нічого. Навіть то, що я зараз от, ну, захищаю батьківщину, я військовослужбовець на даний момент, просто зараз відпуску, і так вийшло, що є можливість прийти до вас. Але от ми воюємо для чого? Для того, щоб от наша країна розвивалася. А основа цього нашого розвитку – це от наше майбутнє, це от наші діти, які мають бути спеціалістами в чомусь. А спеціалістом він може стати тільки тоді, коли він получить базову освіту в школі. Я в цьому просто переконаний.